Меліса 93 – все для якісного та ефективного бджільництва. Власне виробництво, 30 років на ринку. Ми – це традиції, технології, якість.
Друзі, вітаю! 11 квітня. Слава Україні! І так, що, друзі, розпочали ми сезон. І сьогодні перший день, як заселяли нуклеуси. Що можу сказати? Сім'ї дуже гарно попрацювали для цих задач. Зимували нуклеуси, котрі зимували. Тепер їх розформовуємо. Ну, йдемо по порядку. Бачили ви на основному точку, що у нас вони стоять на кришах. Підходимо до нуклеуса, розформуємо його і все, не залишаємо його на потом, так як за матеріалу для засілки дуже багато. Дуже-дуже багато. І не нуждаємося, скажімо так, в декількох кругах засілки. Максимум то буде два круга. І ці нуклеусні сімейки нам особо і не потрібні. І зараз їх відразу розформуємо в ноль. Исходя із того, що я очікував від них отримати, вони дали ще більше. Так що я дуже задоволений, як воно перезимувало, і все ж таки будемо міняти трішки свої погляди на вообще сім'ї для цих нужд. Скоріше за все, будемо переводити на таку рамку. Що ще можу сказати? Інформація стосовно плідних маток. Ви питали, чи будуть, я казав, що буду розформовувати сімейки, нуклеуси, заселяти, можливо, якісь матки будуть. Тепер бачу, що однозначно всі нуклеуси зимувалі будуть розформуватися в нуль, і ті матки готові будуть для реалізації. Сьогодні якусь невелику кількість розформували, запакували, вже відправили. Якщо комусь потрібно, грубо говоря, завтра можемо, післязавтра, там, і кожен день в течение, я не знаю, там, днів 10 по якійсь невеличкій кількості маток, ну буквально може по 3-4 матки в день, так як на один день нам більше не потрібно сімей і більше маток не буде. Можливо, навіть і менше, але все рівно. Якщо комусь треба, можете дзвонити. Стосовно ціни, на даний період 300 гривень. Ну і молоді матки теж будуть 300 вже з травня місяця. Є люди, котрі зараз просять типу 450. Ну, не знаю. Я розумів, що комусь і 300 зараз багато, так що то таке. Ну, зараз така ціна, коротше. Кого влаштовує, можете дзвонити. Все перезимувало, все не є матки в таких сім'ях, котрі не вартує лишати, котрі треба розформувати. Все в гарних сім'ях, де гарно вони розвились, гарно дали нам розплода і тому подібне. І її не ганьба продати, скажімо так, і всю матку. Так що, друзі, у нас за нашу практику так рано ще не було заселено нуклеус. Так як ми заселяли на молоді неплідні матки, на трушну бджолу, грубо говоря, і це могло стартувати 16 число, десь приблизно так. 15, а це 11 число, і відразу за один день така велика, ну як велика, ми не заселяємо так, в один день сразу 100. Ми заселяємо свій нуклеусний парк, грубо говоря, в течение 2 тижнів. І, исходя із цього об'єму, ми за 2 тижні, скоріш за все, справимося. Обично, коли погода не така гарна, як зараз, маточники в цей період, ну, скажімо так, ідуть для розогріву воспиталок, стартерів, і там може бути маточників, ну, не знаю, там 20, 30, 40, 50 максимум. А цього року було на перший день більше 100 маточників гарної якості, котрі можна було заселяти. Так що, друзі, сезон розпочато. Гідрометцентр поки радує, погода радує. Мабуть, одну сімейку таку не любить місця, треба поміняти. Так що якось так. Це сама така, скажімо, сама нефайна, скажімо так, ситуація в цьому сезоні. <laughs> Це одну сімейку знайшов, котру треба замінити матку. Бо щось мені не подобається її поведінка. А все друге перезимувало гарно, розвиваються гарно, кормів достатньо, все супер і все дуже круто. Звісно, ми ще не всі сім'ї додивилися, наприклад, ці сім'ї зовсім ще не дивилися. Вже як будуть звільнятися у нас 145 корпуса, будемо на них ставити, розширяти. Но, наприклад, при сьогоднішньому дньові, коли розформували і сім'ї, забрали від них рамки розплода, сім'ї ще не думають за роїння, хоча я сподівався, що майже вже будуть потрошки тягнути мисочки, маточники і тому подібне. Но ні, все поки в гніздах суперово, а за рахунок того, що сьогодні позабирали від них багато печатного розплоду, можливо, і так їх стримлюємо і буде хоч якесь облегчення в роботі. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Кому потрібно матки, дзвонить. Завтра зможемо відіслати. Завтра, післязавтра і в течение днів 10 буде така можливість. Все, на цьому буду завершити. Слава Україні!